Я нещодавно повернувся з Франківська, як завжди завчено багато. Плакав і захотів туди знову залізти, як у нішу кокон Андрія Любки. В єдиній його поезії, яку знаю, читав її в туалеті Франківська, у парку Шевченка, місце, громадський простір, параграф, шукайте. Я і став тим туалетом Франківська, чистим перед вашим щастям і лайном, слухаючи його фіртку, новини, звістку про те, кому з Т Ц К не поталанило, це більша половина моїх друзів, на жаль, чи хто відлітає до Риму білокрилим, один такий пацієнт, він тільки один. Будь ласка, тримай їхнє пір'я на районі, ніхто ніколи так не танцював, як Банан, його псевдо. Ніхто не розумів моєї більшості віршів, а я не замовкав, не замовкав і не страждав. Лише перед Юлею жваво, ще одна Юля, знітився. Треба працювати, мізки провітрись. По місту ходить великий дух Тараса і не Шевченка, і навіть не Прохаська. А я палю сигарети і не сміюсь. З Кобзаря не варто сміятись.
А, ні, та все, я вже бачу, що ні.
Імена, імена, і нікого за ними, голоси, голоси, і одна німота. Може, нам не вмирати, бо ми й не жили, а так. І питаю себе, то навіщо слова, нащо кров і вода, що є сенс? І кажу собі знов, її очі, уста, і все.
Як вона ходить по тротуару, по хмарах, по росах, зверху донизу чи навпаки, не відчуваючи руху та часу. Як вона чорне волосся загортає манірно у ліву долоню, вигинаючи шию, оголює вухо. Віднаходить на вервиці знаки, бджоли та оси, роки. В червні, де до стегна полоще, які в неї стегна і решта, що вище і нижче. Очі ж, позичені у листопада, сумні. Як вона плаче в коси надії при фіолетовому заході сонця, соком гіркої черешні. Хоча, може, і ні.
І все ж, і все ж, і все ж.
Я прикрила б тебе своїм тілом, загорнула у власну шкіру, вилікувала б твої рани, омила б усі твої стигми, у нетрях тебе б знайшла, витягла б із безодні, зняла б тебе із хреста, вийняла цвяхи з долонь холодних. Ми забудемо імена, не побачимо знайомих облич, поки не прийде весна, ми заховаємось в ніч. Вибору в нас немає, нам не носити оков. Серце завжди відкрите для мрій і для молитов. Смерть нам дихає в спину, і в жилах холоне кров. Ми будемо жити доти, поки живе любов.
Ой, дівчино, та ти ж така проста, як гривня, що зі ста, як тисяча з мільйону, мільйон з мільярду і так далі. Така, як всі. Звичайно, унікальна у усій власній красі. Нічого екстра дивного, щоб аж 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 такого, чи можеш гонорово похвалитись Богу. Так що не треба тут оці понти, свої дебюти у короні. Це ж не ти. А ні, та де? Тобі не до лиця. Вуаль недоторканності митця. Бо ти не краще, ніж, наприклад, я. А гонор ріжеш, вибач, дохуя. Тому негайно просто відпусти бороду Бога та й іди під три чорти.
Суд, я з хати не можу вийти. Зі мною працюють психіатри е, Канади, Америки. Е, я з хати не можу, мене чуть не розстріляла п'яна міліція в Верховині.
Діти війни. Прийшла весна, дерева білим квітнуть, в повітрі чистім так усе дзвенить, і сонечко яскраво в небі світить, а за дітей душа у нас болить. Вони не знають, що таке дитинство, бо в них війна його відібрала, і діти всі дорослі стали швидко, узнали наяву, яка вона. На мир надія є, хоч все так складно, завжди чекають діти вас, захисники, тому що тато найдорожчий в світі, і з ним так весело і легко у житті. Він може все, страх розвести руками від вас подалі, діточки малі, щоб ви не знали смутку і печалі, і жили в Україні, на своїй землі. Та буде так, збереться вся родина за тим столом, що мати застеля, і заспіваєм пісню про калину, яка росте завжди біля вікна.
Недопалки розкидані довкола, як гільзи після чергового бою. В припалку вростає розмова і обступає довкола юрбою. У кожного своя війна, чи навпаки її відсутність. Кожен знає, в чому вина. У всіх власне бачення суті. Шукай обхідні шляхи, годуй голубів миру. Вчися триматись сухим у інформаційному вирі. Відмежовуйся історичним змістом і кажи, що вони не винні. А ще спробуй бути пацифістом. Коли у твоїй країні котрий рік триває війна. Коли у твоєму місті з чотирьох сторін одна захищена від подальшого звірства. Хто і на що спроможний у цю історичну годину, на тому і тримається. Кожен виборює спільну Україну. Дивитися правді у очі, хай буде сумна і гірка. Та будь-який вчинок чи злочин називати на власне ім'я.
Зацвіла біля пантеону калина, і знаєш, бабцю, я й не зірву, живу як є, і люблю Україну, я для З С У ікони там пишу.
Людина лісоходяча. Ідея короткометражки, де я викрикую весь біль на світі. Рано вранці, в лісі йому дужче боляче сховаю спогади, як опеньки від світла і смішно. Беззвучно листю смішно, сонце плаче, скоро прийде дощ і гамір зовнішнього світу насильно мене зодягне у мокрий сон. Уже за лісом зітлів вітер і вовк за сіллю, звісно, не прийшов, не вийшов на нічну наш місяць і мій друг Василь. Годі, хіба себе ти рано вранці обійняв?
Слава Ісусу Христу! Говорить і показує Вагабундо. Ілон Маск, це ти, а це мер Ферхалав.
Осінньо мені, осінньо листя горить, пече. О, синьо мені, як синьо небо лягло на плече. І тихо, і дзвінко водночас, тільки прошу тебе, цить. Ходить навшпиньки осінь, ось-ось і літо приспить. Ось-ось прокинеться буря, тиша її печать. Нам же потрібно було душі розколихать.
Душа страждає, Звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Ісус по коліна в брудній воді ходить траншеями передзимовими. В нього поранення, він зголоднів, він утомився і рідше молиться. Шкіра свербить від поту під фліскою, стигми печуть, холодно, зараз йому б подрімати в теплому ліжку, очі зімкнути б хвилин на двадцять. Мокнуть дитячі малюнки в кишенях, кров убирають і сіль із крапель. Стали для нього давно оберегами жовті сердечка під синіми хмарками. Мамі до нього не додзвонитися, з тилом зв'язку майже ніякого, тільки й учні, буває, допишуться. Вчителю наш, ну де ти там, як ти? І він, бредучи окопним болотом, збитими пальцями відповідатиме. Знову сходжу на цю Голгофу, знову мушу цей світ рятувати. І підуть вперед за ним побратими, і виходи хвилями полем покотяться, і м'язи їхні злістю налиються, і погляди їхні ненавистю сповняться. І серце його заб'ється сильніше, і з рани його поллється вода, і зуби зціпивши, він прицілиться. Господи, хай буде воля Твоя.
Він любить дивитись, як що-небудь плавно закінчується. Оберт стрілки, струмінь сечі, довнлоуд у моніторі, люди в черзі, пісок в кулаці. Він мав би бути пісочним годинником. Зрештою, власне, хоч, може, привласнене життя, він й сам міг би підвестись, як риска. Вона, ніби тінь пересаджених у завезену землю дерев, відкидалась під його переношене тіло, тремтливо розхитане скупим насіння насінням, і покірно приймала нескрізні уколи старості та підсуджені штрафні удари самого центру затиснутого півкулями мозку. І знову і знову переходила на ти, як через щедру на смуги дорогу після чергових блукань у тумані, не чекаючи, коли зазеленіють світлофорні пости, наклавши на всі піктограми. Це для неї кривилися дзеркала і жовтіла вода в найблискучіших кранах, і прокручувались серцевини глибоких замків, втрачаючи зчеплення з бігунками, і повільнішав струм, скидаючи частоту вслід за її устами. А потім, збившись з його молока, що накрило, як пізня повінь, вона все мала в сраці, що вмістити змогла по скороченні гонки роздвоєнь.
О, незалежно від віку.
Її такою ще ніхто не малював. У білій сукні, в міртовім вінок, віночку, в підпільній церкві з свічкою в руках. Від вівтаря на неї палає, на, на неї падає півтінь, тому лице через плече напівповернене до світла. Сповідається у тому, що не гріх, бо було вкрадено з просоння, і сльози котяться покуття і каяття. Моя ти дівчинко свята, яка ще трохи й втратила б життя. Я тут для тебе, ти не плач, не в крові справа честі. Це так зароджується мужність до життя.
Там біля тополі калина росте, мамини очі чекають тебе, сива в розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам.
Місто приречених. Якщо би нам залишилось, крім рису, зелений чай і вихор кипарису в краях південних приморських портах, я знав би більше, аніж знати мушу. Місцева жінка ось білизну сушить на шворках алюмінієвих дротах. Вона принесла випране в медниці, вона у чорній складками спідниці засмагла, як лакований сервант, в якому в пролежнях і подушки, й пошевки, ліворуч море і білосніжна церква, праворуч сонний і змучений сержант поліції. Він тільки тінь пейзажу, також засмаглий, вимазаний в сажу, за рік до пенсії, йому не милий світ, ні море, ні місцевий рибний промисел, ні вулиці, погнуті, як коромисло, ні жінка, для якої він сусід. Я знаю, що крім рису і смоковниці, кількох плодів, ще рипають віконниці, містечко в пилюзі від мух синюх, ні спасу, ні найменшого вдоволення своєю чи надмушеною волею їх знищують і не зносять і на дух. Ми поселилися в будиночку над морем, рибальський човен, синє море, оре, з кімнатних меблів, ліжко й темний стіл, із їжі рис залишений, залишений в оренду, з атракцій жінка, що бере з нас ренту за рис і воду, і нагрітий дім.
Кажу тобі, що жінка із сержантом на вулиці із назвою Сервантес жартують, поки висохне прання, він сонно береже громадський спокій, корови в горах, і пастухи високо, і бакалійник в половині дня прийшов крамничку відчинити нині, вовтузиться, як слон у середині, нарешті вийшов. Виклав помаранчі, і жінка з помаранчами за мить у моїм вікні, як полум'я стримить, як вдалині худий вулкан Момбачо. У будинку стіни цегляні фортечні, у цьому місті майже всі приречені, усі покликані, ба навіть гості, ми, відсвяткувати Діа де Муертос. Це на карнавал прийдуть живі і мертві в одному напрямку та різними дверми. Ще листопад далеко, а вже їдуть, і бакалійник разом із сусідом, і жінка із медницею, і та, що носить помаранчі, і та з сержантом, що слухає масні мужичі жарти, бо в ній жагуча кров і молода, а все одно чужий у цьому місті. Учора привезли про рис, про кислі вісті, торговий корабель вантажиться в порту, одні справляють карнавал по смерті, на пошті марки клеять на конверти і судять рік повію молоду. Наслухавшись і зберігши грудку рису, про тих, хто кинувся прожогом, мчався риссю, про життєсмертний карнавальний час. Кажу тобі, побійся помаранчі і снів зелених, як вулкан Момбачо, і жінок з мідницями, що переходять нас.
Знайомі з нею лиш кілька годин. І стається так, що ми грабуємо магазин. Він ювелірним був, але я не про це. А я про те, як вкрадене вбирав кільце. Їй, як найкращий, і як найкращий я, вбирав їй це оце кільце і пів ім'я. Мені це так. І це наші пох. Ми просто танцюємо, сміємося удвох. У очі дивимось друг другу, як в мішень. Хто кому хоп, І швидше одягне перстень. І, і поцілунок. Так, не з язиком. На людях ми пристойні гангстери. Dot com.
Роксоляно, Роксоляно, мені бракує твоїх уст, Роксоляно, мені бракує твоїх очей, Роксоляно, Роксоляно, ва-ва-ва-ва, і тих шальоних ночей.
Так. Уві сні ти зморщила носик, носиком засміялась, мене обійняла, світила і повторяла щось дуже просте, як мій набір дієслів в останніх віршах вони мені не подобаються. Тому саме у сні ти, як на той брудершафт чи інші слова іномовні, з'явились у моїй кімнаті, яка слива осінь, якою ніжно блукати. А поруч з тобою я знову був дома, моя колишня Юля, напевно, тобі удома читати оці вірші. Пробач мені, не собі, ти ж ідеальна, напевно. А зарубай на носику, що сорокоустою досвідом я тебе відпущу зараз. Зовсім не можу, як мишка, пищу, та не в лунку нірки Аліси, і не в тому світі прокинусь від дитячого кам'яного віку біля пам'ятника твоїм квітам.